Вітаємо тебе із святом. Нехай життя буде багатим на здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу, на яскраві довгі роки без турбот і без мороки, на прибутки і достаток, на фінансовий порядок, на підтримку і повагу, на рішучість і відвагу, на тепло і розуміння, на удачу і везіння, на шикарний стиль та моду, елегантність і на вроду, на круїзи при погоді, відпочинки на природі, на розумне добре, вічне, на строкате й різнобічне, словом, на усе прекрасне, на постійне й своєчасне, зичим успіхів, визнання і великого кохання. З днем народження!